Шановні українці, стартує зимова підтримка українців від держави, від президента Зеленського. Знову, да, всі ми знаємо, що прошлий рік це була 1000 гривень, і нею скористалися, як говорять в уряді, дуже багато людей, дуже, і це, чи більше вони говорять, більше 14 мільйонів громадян скористалися цією підтримкою, цією тисячею. А на даний момент в цьому році планують також, вони думають, що скористаються цією підтримкою дуже багато людей. І цей рік вже є і 6,5 тисяч, тобто 1000 гривень зможуть отримувати як дорослі, так і малі. Я вам зараз розповім, 6,5 тисяч гривень зможуть отримати люди, які саме менш захищені в Україні. От, і хто не зможе отримати ні тисячу, ні 6,5. Так, є і такі люди, які не зможуть її отримати. Тобто давайте розбирати це все по порядку, хто зможе отримати, а хто ні. Будь ласка, попросив би вас підписатися на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні і взагалі все, що відбувається в країні. Отже, шановні друзі, Кабмін очікує, що програмою «Зимова підтримка» взимку 2025-2026 року скористаються більше 10-14 мільйонів українців. Це вони хочуть. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко на зустрічі з журналістами. Вона говорить, що минулого року цією підтримкою скористалися понад 14 мільйонів людей. Це допомога для тих, кому не вистачає на комуналку, додаткові кошти для родин, виділені кошти на дітей. Очікуємо, що близько 10 мільйонів українців скористаються програмою. З них до 3 мільйонів заявок буде подано на дітей, повідомила Свириденко. Прем'єр-міністр уточнила, що, як і раніше, отримати гроші не зможуть люди, є такі люди, які зможуть, тобто ми з вами, які проживаємо тут в Україні, ми з вами проживаємо, а є такі люди, які не зможуть отримати. І вона говорить, це такі люди, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Ці люди не зможуть отримати. А всі, хто знаходиться в Україні, подавши заявку, зможуть скористатися цією допомогою. Отже, як отримати 1000 гривень? Давайте з вами розберемося. Я вам зачитую. Паспорт громадянина України або ID-картка потрібна вам. Ідентифікаційний номер, реквізити банківського рахунку, карти у форматі IBAN для отримання через Укрпошту, домашню адресу та контактний номер телефону. Друге.
Подати заявку через портал або застосунок Дія, розділ послуги, соціальні виплати у відділенні Укрпошти за місцем проживання. Третє. Отримайте підтвердження. Після перевірки даних вам надійде СМС або електронне повідомлення про зарахування коштів. Отримайте кошти на банківську карту або в відділенні Укрпошти. Гроші, отримані на картку чи через Укрпошту, мають піти на задоволення потреб населення. Їх можна використати у 2026 році включно на що ж можна використати? Вона є, ця підтримка, і на що її можна використати. Оплату комунальних послуг, так як і прошлий рік. Далі, благодійні внески для офіційно зареєстрованих організацій, поповнення рахунків мобільного зв'язку, оформлення передплати на журнали або газети, придбання ліків, ну це да, придбання ліків – це добре. Із затвердженого переліку. Да, ну, бачите, є одне но, що є затверджений перелік. Купівлю друкованих видань, ну, кому не вистачає, можете купити якусь книжку. О. Оплату поштових послуг, придбання соціально важливих товарів, яких хто його знає. О. Далі це за 1000 гривень. Це було про 1000 гривень. Зараз поговоримо про 6,5. Хто має право отримати 6,5 тисяч гривень. О. Ця допомога призначається для людей з інвалідністю. Це суттєва буде підтримка цим людям. Пенсіонерів із мінімальними доходами, багатодітних сімей, внутрішньо переміщених осіб, ВПО, осіб, що перебувають у складних життєвих обставинах. Ну, до цього пункту, давайте так будемо чесні, я б відніс би все населення України. Ну, скажіть, що це не так, напишіть в коментарях. От оцей пункт п'ятий, осіб, що перебувають у складних життєвих обставинах, ну, напевно, не всіх. <laughs> Ні, не всіх. Я напевно, що трошечки, як би сказати, не так виразився. Не всіх. Є такі у нас особи, які в чому не нуждаються. Це депутати, міністри наші, можновладці, це люди, які на мерседесах їздять, джипах, там, геліках і тому подобне. Ці не нуждаються. А всі остальні це, ну, напевно, що від 70 до 80% нашого населення перебувають у складних життєвих обставинах. Далі ця виплата на картку або через Укрпошту здійснюється лише після підтвердження статусу заявника як малозабезпеченого відповідними документами. Шановні друзі. Так що отака підтримка, це все потрібно буде зробити до 15 грудня, початок з 15 листопада. Запам'ятайте, з 15 листопада 2015 року це початок і закінчення 15 грудня. Тобто, якщо ви не встигли до 15 грудня, все.
Ні 1000, ні не 6,5 ви не отримаєте. От вам потрібно за цей, як би сказати, місяць встигнути оформити, щоб отримати. Да, це мізер, да, опять якась подачка. Це сугубо моя думка, я її висловлюю. А ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Да, це подачка, да, це знову якась там з тим, що коїться, з тими цінами, які є в нашій країні, вони ростуть як на грибах, тобто ця, ну, 1000 і 6,5, воно нічого. Але для тих пенсіонерів, для тих людей взагалі, ну, не тільки пенсіонерів, да, і інвалідів, які отримують 2361, і пенсіонери, які мізер отримують, ця 1000 буде, ну, як би, як сказати, ковток свіжого повітря, я так думаю. Але все одно, це подачка. Так. Я вважаю, що в таких життєвих обставинах така допомога повинна бути кожного місяця. Кожного місяця. І це можна зробити, якщо вони будуть менше красти. Ви ж подивіться, всі, хто не крали мільярди, вони ж не, вони втікають. Їх випускають під заставу. От мене завжди цікавило, мені інтересно було, де вони беруть мільйони, сотні мільйонів застави, а потім втікають. Хто за них платить? Або з того, що вкрали, платять. Це сугубо моя думка. Якби вони менше крали, то таку допомогу можна було б виділяти кожен місяць. Хоча б пенсіонерам. Хоча б пенсіонерам. Тому що, ну, молоді люди можуть піти собі заробити. А пенсіонери вже пенсіонерів. Це сугубо моя думка. Сугубо моя думка. І це можна зробити, таку допомогу. Тож, користуйтесь, отримуйте. Дасть Бог, щось зміниться у нас і почнуть думати не тільки про себе, а й про нас. У мене на цьому все.